10 років тому Генеральна асамблея ООН проголосила 3 грудня Міжнародним днем інвалідів. Цього дня традиційно приділяється більше уваги людям з особливими потребами. Бердичів, як завжди, ухиляється від стандартів. У цьому місті на людей з обмеженими фізичними можливостями звертають увагу протягом року. Підтвердженням тому є те, що днями вихованців дитячого реабілітаційного центру «Промінчик» зібрали в одному з кафе міста, аби провести Міжнародний день інвалідів разом з ними. Міський голова Василь Мазур організував підопічним центру солодкий стіл, а також за його вказівкою управління праці і соціального захисту населення підготувало продуктові набори. У своєму зверненні до батьків дітей з обмеженими фізичними можливостями Василь Мазур побажав їм більше посмішок та радості.
Щоб слідуючий рік, який ми чекаємо з нетерпінням, щоб він був для вас кращий, щоб ваші мрії всі здійснилися, а вас, мабуть, головна ваша мрія, щоб ваші діти і ви були здорові. То хай вам Господь Бог допоможе в цьому і хай здійсняться ваші мрії.
Від імені духовенства Бердичівщини до промінчат звернувся благочинний Бердичівського округу, настоятель Свято-Миколаївського собору отець Віталій. Він завжди допомагає підопічним центру та його колективу у будь-яких справах. Тож цього дня отець Віталій не міг не зустрітися з дітьми.
Хочу побажати вам, дорогі мої, ласки Божої, Господнього благословіння. І цей святий образ ікони Матері Божої, яка називається «Всех скорбящих радость», щоб завжди вам Цариця Небесна посилала радість. Ті вади, які хто має з вас, дорогі мої, це для ваших викладачів, вихователів є шлях до неба, шлях до Бога, коли вони служать вам у ваших нуждах, у ваших потребах.
Від імені Бердичівської районної ради виступив керуючий справами виконавчого апарату Анатолій Дранківський. Він подякував педагогам за нелегку, але благородну справу, що вони роблять, та вручив одній з них почесну грамоту.
Дозвольте побажати вам миру, добра, злагоди, щоб ваші хвороби відійшли на сторону, а ті задуми, які у вас є, щоб вони завжди збувалися.
Не з порожніми руками завітали до вихованців реабілітаційного центру представники Бердичівської виправної колонії номер 70. Вони передали дітям теплі речі, що в'яжуть засуджені установи. Цей подарунок, сподівається заступник начальника колонії Юрій Горчаков, стане у нагоді підопічним центру. Приємно те, що у Бердичеві дбайливо ставляться до людей з обмеженими фізичними можливостями, говорили на заході. Директор центру реабілітації Тимофій Клим не втомлюється повторювати, що усі гарні справи, які роблять для дітей-інвалідів, роблять у Бердичеві спільно.
Наші діти особливі, і вони потребують дуже великої уваги. І за це ми робимо. І дійсно ми дуже вдячні іменно всіх спонсорів, які є у нас у місті, які допомагають нам іменно проведенні таких заходів. А саме головне – це Василь Константинович Мазур, який нас підтримує і допомагає щодня і щорічно.
Второй год, что мы здесь встречаем этот праздник детей-инвалидов. Но это считается не праздник, у нас самые, самые обдарованные детки. И я считаю, что самое Самое дорогое, что у нас есть, это они. И мы желаем всем счастья, счастья деткам, чтобы они были здоровы, любимы, и чтобы родителям дать больше терпения, чтобы они смелее шли, делали шаги первые, нигде не останавливались, и всем вперед, и всем мира, и всем добра.
Для підопічних центру «Промінчик» та їхніх батьків підготували концерт «Юні таланти Бердичева», вихованці дошкільного навчального закладу номер 22, навчально-виховного комплексу номер 3, циркової студії «Жанр» та інші. Пісні, танці, а головне – посмішки дарували того дня дітям, які дивляться на світ по-іншому, сприймають його іншими очима та міркують зовсім по-дорослому.